Насамперед я бачу, що це незламні люди, яких не зламати тим, що там зробили з нашою школою. В мене дуже сумні емоції, бо це моя школа, я в ній навчалася 11 років. Там до мене навчався мій батько, моя бабуся, мій дідусь, моя прабабуся там навчалась. Тому це дуже сумно, бо війни залишилась одна руїна. Я бачила свій випускний дуже веселим, дуже гарним, бо ми вибрали там кафе, ми з дівчатами там сукні купили. Ми бачили, що ми прийдемо, заберемо атестати та підемо гуляти з батьками, з вчителькою, зустрінемо ранок на наступний день. А вийшло, як вийшло. Моя сукня зараз для мене особлива, тому що раніше я її купила, я думала, ну, буде в мене просто сукня, як у всіх дівчат на випускний, але моя сукня розлетілась по всьому світу. Весь світ побачив, що саме зробили з Харковом. Я думаю, це був великий вклад в те, що люди можуть повірити в те, що трапилось, щоб вони побачили, що і таке є, а не це просто якась казка. Вона тепер як символ того, що ми незламні, та символ того, що в нас дуже сильні військові, які нас захищають. Нам запропонували військові зняти це відео десь у кінці весни. Сам танець ми ще почали готувати, напевно, з грудня. Ми почали танцювати, ми з усіма однокласниками, нас було десь 30 чоловік. Ми танцювали кожну суботу. Але коли ми танцювали на цьому відео, ми переставили танець, бо нас було всього 9 чоловік. В нас були дуже різні емоції, бо нам було і дуже страшно, нам було дуже сумно. Ми хотіли, щоб це відео побачив весь світ, щоб вони побачили реальну картину того, що відбувається у Харкові. 24 лютого я прокинулась від того, що до мене в комнату зайшли батьки та сказали, що почалась війна. Десь приблизно там у 5 ранку ми почули сильні вибухи, ми подивилися в вікно, а все місто було в червоних таких полум'ях.
Було дуже страшно, бо ми не знали, що робити. Ми вирішили залишитись, бо це наш дім, і нам було там комфортніше, напевно, ніж там виїхати кудись. Тому ми вдома були. Були моменти, коли я плакала. Перший момент – це коли почалась війна, другий – це коли школа була. Потім, напевно, коли мене хотіли відправити за кордон, а я не хотіла. Та, напевно, все. Бо я більш-менш трималась і виступала як веселою людиною, напевно, у сім'ї, бо усі ходили сумні. Через війну молодь дуже сильно змінилась, бо раніше ми там думали просто про прогулянку, піти з друзями погуляти, а зараз ми, напевно, думаємо, щоб усі були живі. Ми всі подорослішали швидше. От за це насправді дуже шкода. Хотіла ще побути дітьми. Певно, харків'ян змінилася ситуація, бо вони стали за один одного переживати. По тривоги, якщо йде дитина по вулиці, тебе можуть забрати в дім, прихистити. Харків'янам дуже важко залишити своє місто, бо ми його дуже сильно любимо. Вже половина міста в руїнах, але все одно воно дуже красиве. Надалі я думаю, що я буду поступати у Харкові, в Каразіно. Це моє рідне місто, я не хочу переїжджати кудись. Я мрію про те, щоб війна закінчилась дуже швидко. Прокинутись зранку і тобі сказали, війна закінчилась. Думаю, що переможемо ми завдяки нашим хлопцям та дівчатам, які нас захищають, та із-за того, що в нас дуже сильний народ. Тому, я думаю, ми переможемо в найближчий час. Я скажу Харкову та українцям, що ми витримаємо це, ми сильні, нас не зламати, все в нас буде добре, ми відбудуємо міста, відвоюємо наші території і буде все дуже круто.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.